Доброго дня! Я так розумію, у нас вже все гаразд, і ми в ефірі. Мене звати Мар'яна, і сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему, поговоримо про автомотів, поговоримо про логістику і поговоримо про ем, завод, який виробляє електроджгути. Отже, ем, отже, ем, про що ми сьогодні говоритимемо? Це про компанії, які працюють в групі Автомотів, про те, як працює завод в Україні, який продукує електрообладнання для авто, і про те, що таке supply chain, це відділ управління ланцюжками поставок, і чому кожного дня у нас весело. Хотілося б, щоб ця презентація була більш інтерактивною, тому якщо е, матимете якісь питання або коментарі до того, що почуєте сьогодні, будь ласка, чат активний і я з радістю відповім на них. Отже, трошки про мене. Мене звати Маріанна Куждеба. Я е, мріяла е, після школи стати дипломатом. Навчалася в університеті Івана Франка на факультеті міжнародної економіки. Потім, на жаль, не на жаль, а просто моя практика, моя літня практика в, в державних структурах показала, що це не моє, і тому я після університету пішла працювати в бізнес, жила і працювала в Києві, а потім переїхала до Львова реалізовуватися. Вже вісім років я працюю в одній компанії, постійно міняючи ролі і досліджуючи нові сфери. Щодо моїх особистих вподобань, то я дуже люблю ходити в гори, я люблю мандрувати іншими країнами і континентами, також я люблю йогу. На жаль, ми чомусь зависли чуть-чуть, тому треба почекати чуть-чуть. Таке буває.
Отже, що таке автомотів сегмент бізнесу? Це, звичайно, що про автомобілі. Автомобілі – це наше все, вони нас оточують всюди і завжди, без них ми не уявляємо свого життя. Тут я показую вам чотирнадцять компаній великих, які виробляють, виробляють всі, майже всі відомі нам марки автомобілів, які їздять по наших дорогах, які, які, на яких їздили ви або які ви точно бачили. Якщо провести тест на спостережливість, тут, тут не додано лише одна компанія, яка зараз дуже інтенсивно розвивається і дає багато, і, автомобілі цієї компанії, власне, з'являються дуже часто на наших дорогах. Це компанія Tesla. Так виглядає лінія, на якій складають автомобілі в електро, в, на заводах, автовиробниках. Сучасний автомобіль складається із тисячі компонентів, і від тридцяти до ста відсотків з них постачається на заводи автоконцерни зовнішніми постачальниками. Сучасний ринок автомобілів постійно глобалізується. Зростаючий попит, конкуренція змушують автовиробників шукати ефективні шляхи оптимізації свого виробництва. А саме зовнішні постачальники допомагають у вирішенні цих проблем, оскільки зовнішні постачальники здатні продукувати ті самі деталі набагато швидше, ефективніше і постійно вдосконалюючи їх відносно технічних вимог. Зовнішні постачальники постачають товар just in time and just in sequence, тобто вони постачають його вчасно і відповідно до вимог клієнта. Таким чином, клієнт також може зекономити на доставці і на складуванні товару. Компанія, в якій працюю я, вона займається виробництвом автопроводки до, до автомобілів. Тобто всі ті сенсори, кнопочки, датчики, якими обладнаний сучасний автомобіль, кожен із них потребує окремого джгутика, який буде реагувати, який буде постачати і допомагати вам управляти цим автомобілем.
Саме на такій компанії, це для мене це компанія Fujikura. Це велика міжнародна компанія, в якій працює п'ятдесят шість тисяч людей. Вони мають свої заводи і, і відділення по всьому, всьому світу. Саме я працюю в компанії, яка спеціалізується на Європі та Близькому Сході і Африці. У нас є дев'ять виробничих заводів та інші компанії, які займаються розробкою, імплементацією та співпрацею з великими автовиробниками. Фуджикура Автомотів Львів – це великий завод, який був відкритий чотирнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року за участі президента України Петра Порошенка. Загальна площа нашого заводу близько одинадцяти тисяч квадратних метрів. На сьогодні на заводі працює близько тисячі працівників. Я підготувала для вас невеличку відеопрезентацію роботи нашого заводу і хотіла би поділитися так, щоб більш детальніше показати, як працює завод, і показати вам, як, які процеси відбуваються в нас.
Виробництво складається з трьох основних процесів – нарізки, підготовки та монтажу. Робота на етапі нарізки полягає в налаштуванні верстата, встановленні матеріалу при нарізанні проводів та кремпування контактів для їх подальшої реалізації на дільниці підготовки та монтажу. На дільниці підготовки виконують скручування дротів, зварювання за допомогою ультразвуку, кремпування контактів, встановлення силіконових ущільнювачів, після чого вони потрапляють на дільницю монтажу, де згідно візуалізацій контакти монтуються у відповідні конектори, проводи забандажовуються згідно креслень, встановлюються кліпси, проводиться перевірка, після чого готова кабельна мережа відправляється клієнту.
Отже, як ви зрозуміли, у нас дуже цікаво, дуже багато процесів механізовано і автоматизовано, і в'язки продукуються в великих кількостях і багато процесів, які, звичайно, що робляться на конвеєрах. Давайте перейдемо і подивимося на проекти, які ми, до проекти, тобто автомобілі, і, і до яких ми робимо наші автов'язки. Отже, найперше, це є група автомобілів Volkswagen. Також це група автомобілів Шкоди. Це група автомобілів К Е Porsche. Це тут я зібрала так коротенько перелік фотографій тих матеріалів, з яких ми робимо наші в'язки. Найперше, це різного типу конектори, дроти, стрічки, заглушки, трубки і так далі. Це з цього всього складається в'язка, яка, яка потім вмонтовується в автомобіль. Для того, щоб все це їхало, щоб в нас все працювало, працює якраз і наша команда supply chain, тобто це команда, яка займається, наш девіз взагалі це є для того, ми працюємо для того, щоб все їхало вчасно. Для нас їхати вчасно означає, щоб матеріал, з якого мають робити мережу, приїхав вчасно на завод. Для того, щоб він був вчасно поданий на лінії, які будуть, і конвейери, які будуть його, які будуть його вмонтовувати. Також для нас вчасно це, щоб готова продукція, яку зробило наше виробництво, доїхала до нашого клієнта, і він вчасно отримав потрібну в'язку і відправив її на свою виробничу лінію і вмонтував її у машину. Отже, як ми працюємо? У нас є наші клієнти, які, з якими ми працюємо. Від них ми отримаємо замовлення, Замовлення в нас отримує відділ логістики. Далі це замовлення аналізує відділ планування відповідно до виробничих потужностей та наявного матеріалу на виробництві. Також наступним кроком є замовлення та організація поставок сировини відділом закупки сировини від наших постачальників. Коли матеріал вже весь наявний на нашому складі, відбувається планування та виробництво джгутів на, вже безпосередньо на, на, на виробництві, їх продукують, і готові в'язки ми доставляємо нашим клієнтам, ми їх, ми організовуємо їхню доставку. Якщо більш персоналізовано, то у нас є великі відділи, які, власне, організовують всі процеси. Це є відділ логістики та роботи з клієнтами, який імпортно, займає, має в собі також імпортно-експортні операції, відділ закупки сировини, відділ планування виробництва, і також у нас є три великі склади. Це є склад сировини, склад напівготових виробів та склад готової продукції. Ми, якщо ми розглянемо більш детально, то відділ закупки сировини чим займається? Він найперше це працює з постачальниками. У нас є дуже велика кількість постачальників. Весь матеріал, який ми використовуємо для виробництва наших, нашої електропроводки, він привозиться з-за кордону, і тому всі замовлення від постачальників вони Вони отримують, ми отримуємо від і надсилаємо нашим постачальникам за кордоном. Далі це трива, це, ну, термін доставки в залежності від заводу і потужностей постачальника від чотирьох до дванадцяти тижнів. Також відділ закупки сировини управляє рівнем запасу на складах, оскільки ми маємо пильнувати за тим, щоб сировина у нас постійно мінялася, вона релокувалася і не залежувалася. І також відділ проводить контроль та, та проводить інвентаризацію. Відділ логістики та роботи з клієнтами, він працює в основному з клієнтами, які, власне, і дають нам замовлення. Вони їх приймають, узгоджують з клієнтами. Також вони організовують поставку готової продукції до клієнта та менеджмент руху багатобортової тари, оскільки ми ввозимо нашу готову продукцію не лише в картонних коробках, а також в пластикових, пластикових ящиках.